Прояв ізопроцесів газових законів в живій природі і географічній оболонці. Процес, у ході якого один із макроскопічних параметрів залишається незмінним, називається ізопроцесом. Ізотермічний процес – процес змінювання стану даного газу деякої маси, що відбувається за незмінної температури. Т дорівнює константа. Газові закони, такі як закони Бойля, Чарльза та Гей-Люссака, відображаються у багатьох явищах як у живій природі, так і в географічній оболонці. Жива природа – дихання. У живих організмів дихання залежить від обміну газів, де відбувається зміна об'єму газу. Наприклад, при вдиханні об'єм газу збільшується, відповідаючи закону Бойля. Під час вдихання газ, кисень з зовнішнього середовища потрапляє в легені, розширюючи їх об'єм. Ізотермічний процес – закон Бойля-Маріотта. Роберт Бойль – англійський хімік, фізик і філософ, один із засновників Лондонського королівського товариства. Едм Маріотт, абат, французький фізик сімнадцятого століття. Був одним із засновників і перших членів Академії наук, заснованої в Парижі. Закон Бойля-Маріотта – добуток тиску даної маси газу на об'єм, що його займає газ за сталої температури, є величиною сталою. P помножити на V дорівнює константа. Перехід газу з одного стану в інший при сталій температурі називають ізотермічним процесом. P один помножити на V один дорівнює P два помножити на V два.
Якщо повільно опускати поршень, температура газу під поршнем буде лишатися незмінною і дорівнюватиме температурі зовнішнього середовища. Тиск газу P при цьому буде збільшуватися, тобто P два буде більше за P один. Експериментально було доведено, що при цьому добуток P один на V один в стані один буде рівне добутку P два на V два в стані два. Іншими словами, для даного газу деякої маси добуток тиску газу на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Якщо проводити експеримент з стискування газу при сталій температурі і да, отримані дані відкласти у вигляді точок на координатах В П, або навпаки П В, то ми отримаємо графік, який зображений на малюнку і називається ізотермою.
Дихання людини як одне з своєрідних проявів закону Бойля-Маріотта. Температура тіла людини константа. Кесонна хвороба як один із своєрідних проявів закону Бойля-Маріотта виникає в результаті того, що розчинений у крові азот у процесі зниження тиску бурхливо виділяється з неї і не встигає дифундувати через легені назовні. У легкій і помірній своїй формі проявляється у вигляді м'язового болю, свербіння шкіри, носових кровотеч, у важкій може нести параліч ніг, ураження легень і серця. Проявляється під час швидкого переходу від високого або низького до нормального атмосферного тиску. Кесонна хвороба властива переважно для підводників, іноді пілотів.
Висотна хвороба – захворювання, яке спричинює кисневе голодування унаслідок пониження парціального тиску кисню у вдихуваному повітрі, що виникає високо в горах, а також при польотах на літальних апаратах, починаючи приблизно з двох тисяч метрів і вище над рівнем океанів. Ознаки: слабкість, втома, аритмія, гостра серцева недостатність, набряк легень, мозку. Для зняття синдромів висотної хвороби необхідно якомога швидше спустити потерпілу людину та надати їй термінову лікарську допомогу.
Теплообмін. У теплопровідних процесах, таких як регулювання температури у тілах тварин або рослин, закони Гей-Люссака можуть відігравати важливу роль. Збільшення температури може призвести до збільшення тиску газів у деяких системах, як це передбачено законом Гей-Люссака. Чим вища температура, за якою відбувається процес, тим вище розташована ізотерма. Жозеф Луї Гей-Люссак, французький фізик і хімік, член Французької академії наук, почесний член Петербурзької АН. Його ім'я внесено до списку найвидатніших науковців Франції, розміщеного на першому поверсі Ейфелевої вежі. Закон Гей-Люссака. Для даного газу деякої маси відношення об'єму газу до температури є величиною сталою. Ферментативні процеси. Багато біохімічних процесів, таких як ферментативні реакції у клітинах, залежать від концентрації газів, наприклад, кисню або вуглекислого газу, яка може регулюватися шляхом зміни тиску. Географічна оболонка. Атмосфера. Атмосфера Землі підпорядкована газовим законам у своїх термодинамічних процесах.
Зміни температури, тиску та об'єму атмосфери газів відображають закон Чарльза Бойля та Гей-Люссака. Наприклад, коли газ піднімається у вищі шари атмосфери, тиск і температура зменшуються, що відповідає законам газової термодинаміки.
Жак Олександр Сезар Шарль.
Французький винахідник і вчений, відомий як винахідник наповненої воднем або іншим легшим за повітря газом повітряної кулі, що отримала назву Шарльєр на честь винахідника. Закон Шарля: для даного газу деякої маси відношення тиску газу до температури є величиною сталою. Застосування медичної банки, вакуум-терапія як одне з своєрідних проявів закону Шарля. Вулканічна діяльність. Виверження вулканів може супроводжуватися викидом газів, таких як діоксид вуглецю, який впливає на склад атмосфери та може викликати зміни в кліматі. Геотермальні джерела. Геотермальні джерела відображають закони термодинаміки газів через взаємодію рідин та газів у земній корі.
Ні один термодинамічний параметр не можна змінити,
не змінюючи один, а то й два других параметри. Буває так, що газ даної маси переходить з одного стану в інший, змінюючи лише два параметри, залишаючи третій незмінним. Такий перехід називається ізопроцесом, а рівняння його закономірності – газовим законом. Ізопроцеси – процеси, які відбуваються при незмінному значенні одного із параметрів.
Газовий закон – кількісна залежність між двома термодинамічними параметрами газу при фіксованому значенні третього.
Газових законів, як і ізопроцесів, три. Використовуючи рівняння стану ідеального газу, можна вивести всі три закони за десять хвилин. Але в історії фізики ці відкриття були зроблені в зворотньому порядку. Спочатку експериментально було отримано газові закони і лише потім вони були узагальнені у рівнянні стану.
Цей шлях зайняв майже двісті років.
Перший газовий закон було отримано у тисяча шістсот шістдесят другому році фізиком Бойлем та Маріоттом, рівняння стану з
Рівняння стану в тисяча вісімсот тридцять четвертому році Клапейроном.
А більше загальної форми рівняння у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Менделєєвим. Ізотермічний процес – процес зміни стану термодинамічної системи при сталій температурі, спостерігати в різних аспектах як у живій природі, так і у географічних процесах. Отже, газові закони і їхні прояви можна спостерігати в різних аспектах як у живій природі, так і у географічних процесах.